Привіт, друзі! Це Бімама, і сьогоднішній коротенький ролик буде про табір. Про зимовий лижний дитячий табір. Як для організатора звучить страшно, чесно. Уявляєте собі всі острахи для тривожної мами, всі гостренькі кути. <laughs> Я ніколи цього не робила. Це мій перший лижний табір. Я робила дитячі табори влітку, зробила їх більше 11, але це теж була моя така робота, яку я робила вперше. Я все придумала, тепер я все знаю там і вмію. А от лижні – це зовсім інша історія. Одна справа з дітьми гратись, одна справа розважати, зробити тематично, підтягнути класний персонал. Це все прекрасно. Лижі, схил, сніг. А в цьому таборі ще й дощ. 4 дні лив дощ. Що з того вийшло, які приїхали діти і як ми розпетляли цю всю історію, ви побачите. Але я вам скажу, що це складно. У мене була перша задача, я вирішила всіх своїх вожатих поставити на лижі, тому що для дітей, ну це круто, коли з ними поруч вожаті їздять на лижах, коли вони можуть з ними спускатися, коли вони супроводжують їх. Це важливо. Це був окремий досвід. Ви це теж побачите. Приємного перегляду. Починаємо заїзд. Привіт, друзі, це Бімама. І я знову в таборі. <laughs> Хто знає, той знає. Я часто не збиралась зимою. От кажу вам чесно. Потім зрозуміла, що збираюсь на один. Думала, може більше. Потім сказала, та ні-ні-ні-ні-ні-ні. Один і все. Категорично. Ну добре, два. <laughs> Ну, на це є свої причини і не можу сказати, що я така, о боже, там. Ні. Я люблю цих дітей, я їх знаю, я їх чекаю. Та, зрештою, знаєте, коли приїжджають нові діти, то після табору я їх люблю і знаю. <laughs> Тут такий процес, він безупинний. Ще от козу оцю люблю. Снідає 6 ранку, чи вже 7? Вже 7, мама. 7. 7:30! О Боже. Зараз Люда приїде, психолог. У нас буде і психолог, і майстриня, і Дімка буде допомагати, і Іван буде на лижному схилі. Це лижний табір. У них буде дуже багато і катання, і лижі, і тюбінг. Це такі плюшки, знаєте, які з'їжджають з гірки. І борди, і будуть в них заняття, щоб вони навчились. Тут ідеальна гірка, щоб навчитись. Будемо ходити в сауну і в басейн, будуть варитися в чані. Супчик з дітей буду варити в суботу. Що?
Ти що, канібал?
<laughs> Коротше, а ще будемо тут грати в мафію, грати ігри, влаштовувати.
Це ж Люда мафія.
Так! Дитина ж знає всі табори вже на пам'ять, то вона вже знає, що вона чекає. А я чекаю на те, що це буде дуже насичені 6 днів, і я буду така досить втомлена жінка. Але нічого.
В наступному житті відпочинок якийсь, <laughs> певно, що запланований. Не можу сказати, що я дуже сильно переживаю з того приводу. Ніколи не було інакше. Чекаємо, зустрічаємо, обнімаємо і йдемо гулятись. А ви з нами. Хто там повзе? Хтось повзе? Геракл з валізами повзе?
Привіт, привіт. Привіт, мала.
Що так тихо? Так класно, що тихо.
А що так голосно без робиться?
Так, на тобі. Ой, я така рада. Я така рада, приїхав психолог до мене.
<laughs> І я рада тебе бачити.
Любов. Рада.
Фух.
Є, все, це Люда. Ти приїхала. Ти виспалась, правда, в потязі?
Трохи виспалася.
Мажорка. Ми тут не спали.
А ви чого не спали?
Чекали тебе.
Та ви що? Де борщик?
О, приїде пізніше.
Борщик ще все.
Я здам тобі знам.
О.
А, це я вам окремо покажу, розкажу. Боже, йдуть мої діти всі. Мати рідна, було тихо, спокійно. Що це ви приїхали? Куди? Привіт! Пальці будеш берегти мені, не роби мені нерви.
Я тільки хотів сказати.
Не роби мені нерви більше.
Страховка все раз теж на мене є.
Молодець, мама. Толпа моїх дітей. Дивлюсь і всіх пам'ятаю. Прекрасно. Пам'ятаю, хто з якого заїзду приїхав.
А мы с какого, я уже не помню.
А?
А мы с какого?
Мені здається, ваш це був або п'ятий. П'ятий, скоріше за все, він був.
А я собі пам'ятаю все.
Да, конечно, сьомий твій.
Да, а я, коротше, їду в потязі, я не можу на лівому відрі. А в мене тут гематома від Вані залишилась.
Не надо!
Надо.
Все, тримаю. Що, хто тримає ще? Все, погнали мої діти вже кататися. Мої катаються, гуляються дітвора. Тюлені — це такі плюшки. Це не дуже така безпечна історія, насправді. Тут треба проінструктувати дітей, щоб вони, наприклад, не з'їжджали з цієї доріжки, по якій піднімаються, бо тут можна гарно злетіти не туди, куди треба. Але якщо по правилам кататись, то прекрасно. Гуляються. У нас, правда, дивіться, який дощ лупашить. Він ніяк нам не заважає, тобто все окей. <clears throat> Але десь моя дитина пішла на лижі, я матір року її відправила і навіть не пішла з нею. Зараз піду десь проконтролюю.
Что за камера у вас?
Мій психолог.
Соня? Подожди, не, реально, что за камера?
Соня! Соня!
Соня?
Соня!
Ой, я вас
Вставай, малий, вставай!
Соня!
Андрюша, це просто.
Соня, он біля тебе.
Да, Андрюша, це да, наш бомбічний чувачок,
Соня!
Він у нас витворяв таке в поїзді.
він нас... Да.
Здрасте.
Идемте сушиться!
Наконец.
Идем сушиться!
Он такое витворяв, это ужас.
А что там? А зачем вы его берете на меня?
Короче, все. Погнали, дай Боже сил.
А що це за песик там був?
Хто?
На фото песик.
Приїде в день. От, дивіться, що робить. Андрюха, пішли!
Лапсик.
По четверо.
Сноуборд.
Будемо зараз.
Боже, подивись, які маленькі.
Так, тут всі остальні в мене стоять, чекають. І ця маленька стоїть.
Кошу. Я тут кошу під дітей.
Зараз будемо обирати їм.
Подивись, які лижі маленькі.
Да, для маленьких.
Ви все,
А там ще чоловік.
Все є.
Зробимо, не спішіть.
Красуньки.
Зараз тобі зроблять.
Ти вже своїм, бачиш, як гарно.
Чекай.
Камеру GoPro можна було причепити. Я тобі свою причеплю, якщо що. Будемо знімати.
Все, я пішов гори.
Коротше. Це трошки загальна історія.
Палець не зламай. Страховка є. А, може 35.
Скажи Насті, хай зав'яже собі шарфик, добре?
Та не спіши,
Так, ти сюди, я тобі його поправлю.
Пяточка должна впасти, пяточка. Оці штани.
Перший оцей от виїзд найскладніший. Вже розібрали їх тренера, тягнуть їх. Ой, а як там наші лижники-бордісти? А вони там сидять наверху. Добре, потім покажу. Настя з Назаром там катаються. Так, зараз почнеться нова серія драматичного серіалу «Піднімись на підйомнику».
Нашого тренера, Лен!
А?
Як звати нашого тренера?
Не знаю.
Скажи йому, що я їду назад.
<laughs> Куди? В Тернопіль, Люда? <laughs> Люда їде в Тернопіль, вона просила вам передати. <laughs> Ваня! Божечки. Насправді все класно. Дощ був, але тут стільки вже зараз снігу, що воно не так вже і страшно, гляньте. Краса. Ну все, з Богом. Хай все буде гаразд. Катання, валяння, заняття, а я бігаю і знімаю. Моя своя робота яка. А ця вже їздить.
Здрасте.
Привіт. Тобі подобається борт чи боже на лижі?
Мені дуже подобається борщ.
Серйозно? О, слухай. А хто це такий красивий поїхав?
О, диви, Назар.
А тим часом он Назар поїхав вниз. Прекрасно на борді. Дитина бордіст. Все, є, готовий. А що б це?
Це борщик, дивіться.
Да-да, виріс трошки.
<laughs>
Настя, де що б це було, що дивіться, знайшла собаку якусь громадну на схилі.
Де там Назар?
Я ж вже переживаю, він поїхав на 300-ку, слухай.
Але мені здається, він навіть не зміг нормально піднятися.
Ну, чекай, треба вірити в своїх друзів. А там я бачу, що лижники їдуть.
Ні, там. Я вірю, але, мам, але сноубордистам це жесть підніматись. Там просто такі, знаєш, ти їдеш, їдеш, потім отак от.
А ну чекай, Амалія, а як цей наш бордіст піднявся чи ні, Назар?
Я не знаю, до речі, я не бачила.
Лижники з'їхали нормально?
Так. Ну, мені здається, він зараз доїде.
Вуху! Дивись, як ти ще й в повороті, козирна.
О, пацани, пацани, пацани пішли.
Любимі ваші бордісти.
Ну.
Не вкладай колінка разом.
Норма. Слухай, щось Назара довго нема.
Повір, вон він їде.
О, їде, їде.
З ним нічого не сталося, мам, там нічого не станеться.
Назар. Можна витримати? Я йому зараз дам срачей.
Котрий?
Назар на борді поїхав знову на 150-ку.
Нормально. Нормально, нормально.
А він хоч з'їхав?
Та.
Та нічого, сітка тримає. Сітка тримає.
Що ти там?
Де там Назар? Куди він поїхав?
Назар поїхав знову туди наверх.
Да?
Ура, Люда впала!
Та.
Ну він.
Люда впала?
Помогти люди?
Ваня, ти злобний тренер.
Юра, дякую, я тобі каву поставлю.
Засранці. Коротше, отакі в нас катання, все прекрасно. Діти щасливі, катаються, всім все подобається. Ну і слава Богу. Я так ухиталась. Я з 6 ранку не зупинилась. Я ж ганяю безкінечно. Що зараз буду сушити їм одяг. Це все таке ух-ух! Бодренько все в нас. Що ти? Скажи мені, ти щаслива?
Дуже.
Любиш цю справу дуже?
Особливо сноуборд. Коли приїжджає Коля, Ліда.
Та ти Та вони їдуть, їдуть. Я не знаю, може вони вже і завтра будуть кататись, я не знаю.
Ну, а мені не про кататись, мені про собаку, да.
Собаку привезуть?
Я хвилююсь за собаку.
Привезуть, Настя.
Щоб його не укачало, щоб він не був сопля.
Навіть якщо його укачає, він приїде. Дивіться, тут якісь красиві діти їдуть.
Він буде радуватися. Молодець. А?
Козирно входять в повороти. Тут пацани вже, дивіться, вони єлі стояли, єлі-єлі. Вони вже так нормально їздять. Зараз вам покажу, як всі пасажири мої будуть всі разом з'їжджати. Вони вже свої тьорки. Вони дуже щасливі тут. Дуже. Це дуже проста горка. 100-метрівка. Вона пологий склон. Ви його бачили літом в моїх влогах з табору. Бачили, я ж показувала чи не показувала? <laughs> От вона засніжена, вона дуже і дуже зручна. А хто це летить? Андрюха летить? Опана! Андрюха покотився. Живий! Живий. Нормально, бачу, що все хорошо. Вже хочеться ліхачити. А ще вже якраз не можна ліхачити.
Це мама?
Божечки, хто це так їздить? Ви гляньте, які молодці!
Це мама?
Умнічки, умнічки.
Где мама?
Мама пішла годувати молодшого.
О, у нас все на сьогодні, бо він вже і так сідає.
Йому нормально?
Я не хочу, щоб лишній
Точно?
А можно мы прокатаемся два раза?
раз перегрузити. Ні, ти можеш, він вже хай відпочиває.
Ну, дивись, якщо ти так кажеш, то так і є.
Илья, почекаешь мене тут?
Хто виховав цих дітей?
Хто їх взагалі понароджував?
Це ужасно, інструктор іздівається просто.
Последній раз на камеру.
О, кошмар! Ужас, що робиться? Привезеш дітей. Цим людям ми довіряємо своїх дітей. <laughs> Що, попав?
Буду, я добра.
Ужас!
О, Господи, як би то розгорнутися?
Так, зараз малюків вже заберу.
Що ми ще 10 хвилин йдемо?
Да, їм вже досить, реально досить. Вони вже підухитались так, що вже харе.
Снимать все?
Ти вже накатався?
Не. Ну еще это, я с ними.
То... Все, стопе, стопе, стопе.
Я с ними.
Чий малий? Стопе, тримай мене за попу, тримай. Ну, чим багати?
О, нарешті я попала.
О!
Давай, вирівняй мене, будь ласка.
Ну давайте обнімемо.
Бо я...
Що ти робиш? Що ти робиш?
Та це шльом для ваги!
Це ж штатний психолог. Андрюха.
Зупиняй, зупиняй. Отак, молодець.
Беру. Зараз піду з тобою все здавати. Всі готові? Десь там наші табірні хочуть їхати разом. Я не знаю, що це за флешмоб, але мушу зняти, бо обіцяла. Їдуть, їдуть. Ванька, зніми на телефон мені моїх аглоєдів. Якщо можеш. Ні, вже не можеш, все. Ой, хтось впав. Тормози, малий, молодець! Ой, молодець! Хто там попадав? Хто це такий красивий там впав модний, а?
Та ну раз впав.
Ага.
Але диви, як
Бордис, ходи сюди. Ходи сюди, бордис.
Бардуни мали.
ти подалі.
Все.
Булькає там десь.
Приїхали наші. Борщик обригався у машині зі страшною силою.
Да, заходь, тіскай. Іди тіскай.
Та чекай, він в стресі, що тіскає? Дай я висушу його спочатку.
Та хай заходить, мама, нормально. Попала Коліна нога,
О боже.
і весь. Всіх молодець.
Якщо пропустити той момент галасу і так далі. І всіх, хто бігає тут в ночах. Дівчина в білому вбранні. <laughs> То, в принципі, бачите, все так, як і було зранку. Тихенько, спокійно і гарно. І ми лягаємо спати. Запорука успіху – це класна команда. В мене найкраща команда. І хто б мені що не казав, що треба чіплятися тільки за функції, а не за людей. Тобто люди, які виконують конкретні функції. Оце важливо, а не конкретна людина. Ні. Я ціную людей. Так, тоді ти відкриваєшся. Ти робиш себе беззахисним перед людською підлостю, ти вразливий. Перед зрадою, перед чим завгодно. Але ж люди, яких я обрала, не підвели мене. І вони повернулися до мене після літа. І те, що ми, відпрацювавши 12 заїздів, не ненавидимо один одного, обіймаємося при зустрічі і раді бачити один одного, ну, певно, я роблю все правильно. Отже, це був такий початок заїзду. Наступний ролик буде вже дуже цікавий. Я багато що переосмислила в своєму житті, але це вже буде наступне відео. Дякую вам за перегляд і до скорої зустрічі. В наступному відео розкажу, чому ролики виходять так рідко. Причини є.